Так, всіх вітаю, дивіться, ну, з приводу той кучі, ну, покажи, що от я зараз навибирав те, що, на мій погляд, цікаве. Дивіться, Міш, підійди сюди. По цьому приладу люди цікавились. Так, кришку знімемо. Так, дивіться, ну це, я так розумію, прилад для перевірки ламп там. Так, що ми тут з цього приладу, що у нас можна відкрутити? Так, покажи. Ну, одна пломба на місці. Ну, ці, мабуть, повипадали, бо болти закислені. Ну, я його це вскривати не буду, бо вдруг там щось нарушу. Но одна пломба точно на месте. Так, що у нас внутри тут? Лампи, лампи. Так, це у нас ППшка, мабуть. Релюшек я не бачу. Так. З цієї сторони глянемо. Так, давай з цієї сторони. Блін, важкий. Кілограм, наверное, 20 важить. Ну, 15, наверное, то мінімум. Так, ну тут теж, наверное, або ППшки, або, ну, щось старе. По суті. Ну і трансформатор, наверное, мабуть. Релюшки вряд ли тут будуть. Сейчас я з цієї сторони гляну. А, ну, наверное, трансформатор. Сейчас телефона немає. Женя, принесеш фонарик там любий? Та ні, так ти не побачиш.
Угу.
Так, ладно, ну, такий прилад. Ну, я не знаю, скільки йому ціну придумати, Михайло Михайлович. Ну, та ну 20 гривень ні, блін, воно по металу важить дорожче.
20 гривень.
Ну, не знаю, як прилад, ну, давайте пробувати, ну, 2,5 тисячі. Отак, як є, можемо відправити. З кришкою, з усім. Так. То зараз Женя з фонариком прийде, подивимося, що внутрі, щоб я його не вскривав. Так, далі. За отакі катушки людина питала. Не знаю, де тут на ньому маркировка, що на ньому дивиться, на цих катушках. Ну, їх є в кількості, але що воно таке, не знаю. Ну, тут, я думаю, ну, може, посріблення внутрі трошки буде, тому що тут тільки ці посріблені. І все. Ну, придумайте ціну, щоб я їх не розбирав. Або для контента. Так, такий прилад М520. Ну, тут, скоріш всього, теж посріблення, латунь посріблення. Отака приблуда М517, теж роз'єм посріблений. Болти, пломба на місці, цей не вскривався. Так, ну це понятно, це вже розбарахолений якийсь цей. Отакі десь в районі 280-300 гривень кіло. Провіряйте болгаркою, кожуха, такі, ну це пермалой. Так, така приблуда, не знаю, з чого вона. Ну, теж посріблення.
Це понятно. Так, це у нас катушка індуктивності. Так, така приблуда теж. Ну, тут, мабуть, крім посріблення, ну, плати немає, скоріш всього, якісь волноводи. До лінії Е84. Ну, це не знаю, шунт якийсь. Так, далі. Такий прилад. Кришка від нього теж десь є, мабуть, так, калібровка. Ну, це. Ну, теж тут, скоріш всього, по ценних деталях нічого. Да, частотомер, все. F433. Есть. Так, що у нас тут? Поїхали. По коробочках лазить. Ну, це у нас, не знаю, що це. Це магніт, а це, скоріш всього, латунь посріблена. А може і не посріблена. Не знаю, волновод якийсь. Це запечатаний. Ну, по таким, до речі, ну, якщо вас цікавить як прилад, ну, на веса кинули, ціна латуні там, ну, плюс 30-40%. Якщо щось там більш цікаве, ну, там буде X2. Так, ну, такий прилад, це жінка дзвонила, попросила там, ну, вчиться людина щось розбирати, перебирати. Таких там, наверное, штук 4-5 є, відправлю, може, так, без грошей. Такий, так, це є, це є. Далі, отакий прилад. Ну, такий вже ви розбирали, да, по-моєму, Міша?
Да.
Ну, такий там, крім алюмінія, там трошки этого пермалоя.
Катушки.
Катушки, да, медяшки трошки. Ну, цей теж важкий. Ну, до речі, наверное, цей важить так же, як і той, хоча в два рази більший. Так, отакий прилад. У нас крутілка, ну, скоріш всього, СПшка, ну, неприйомна. Не знаю, що воно таке. Так, поїхали далі. Що у нас? Отака приблудка є. Ну, це алюмінієва. Це не латунь. Так, поїхали. Це у нас щось розбарахолене було. Десь у нас ще один такий був цілий. А ну, давайте подивимося, що воно як називається, які плати. Так, тут у нас три СПшки і мікросхемки.
Мікросхеми.
Ага, отака штучка була, отака коробочка. Отака коробочка. Ну, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять мікросхем. Тут нічого нема. Релюшка. Трансформатор, релюшка 0002. Ну, реле неприйомно. Ну, то есть тут условно 5 140-х мікросхем і 3 СПшки.
Така більш-менш коробочка. Не сказати, що зовсім пуста. Так, а ну, Андрій Петрович, прибирайте цей. Так, поїхали. У нас отаких там теж кількість є. Так, ладно. А, оцей ми зняли чи ні?
Ні, це не знімали.
Це в нас. Як ти обзиваєшся правильно?
Комплект измеритель.
Ага. К-541. А в нас є такий, до речі, розібраний десь, да? А ну, пішли знайдемо. Десь ми приносили такий дерев'яний. А, ось він рядом стоїть. Давай сразу його покажемо. А потім вже. Ні, та це став. <coughs> Так, що в цих приладах цікавого? Якщо його як прилад не куплять, цей в нас вже почищений. Ну, тут тільки посріблення, катушки випалить медні. І, в принципі, два трансформатора. Це бублики отакі маленькі. Ну, скоріш всього, в оцих буде пів кіло меді, пів кіло 79 НМ пермалоя, сердечник. Ну, в таких трансформаторах сердечник пермалой. Є отакі побільше. Це у нас УТТ-6. Тут буде десь по виходу кілограм меді і кілограм пермалоя. Ну, в такому воно плюс-мінус однаково буде. Так, це можна прибрати. Це теж можна прибрати. Ну, таких, до речі, кількість є. Так, давай, лінія измерительна R1 28. Ну, більш-менш ціла. Це, мабуть, тут регулювання так і було. Воно не крутиться. Не хочу ламати. Так, тут заглушка. Ну, тут посріблення. Латунь посріблена. Так, ладно, потім поставимо. Це теж так. Тут у нас ці крутілки. Ну, це більш-менш крутиться. Тут і це крутиться, і це крутиться, щось воно регулює. Ну, в общем, є така приблуда. Так, пульт смещения. Разъём білий. Ну, я думаю, тут теж цінного немає. Ну, подивитися, щоб, ну, ці не жовті були. Ну, скоріш всього, будуть эти. Ну, зняв, да? Так, отакі. Ну, це в нас покоцаний. Люксометр. Ну, якісь такі приблуди до нього, якісь. Не знаю, що воно міряло, ну щось міряло. Так, це в нас що? Ну, це, мабуть, дозиметр. Це дозиметр якийсь. Да, ДП5Б. Ну, такий можна і для контента розібрати, у нас їх декілька є. Подивитися, що всередині. Так, з цим понятно. Понятно. Так, поїхали. Ну, такі міліамперметри. Ну, я не знаю, що там всередині.
Ну, теж платка є якась. А ну, зараз я спробую витягти.
Угу.
Ага, ну цей розбирається легко. Тут у нас що? 814 по 14 гривень.
СПшки.
Їх 4 штуки, ну теж перевірити треба. СПшки по 10 гривень штучка. Ну все, більш такого, а вон ще якась платка. Стой тут на цій платці, ну це не КМ-ка. Ну, пару мікросхем, ну теж перевіряти треба. Ну так, особо цінного нічого не. Ну і трансформатори. Так що, ну, кому цікаво погратися, я і діоди. Це КС чи ні, дешки. Ну, такі десь по 80 копійок, по-моєму, чи по гривні штучка коштує. Так, з цим ясно, понятно. Оце щось не знаю. Ну, такі однозначно розбирати. Тахометр електронний. Ну, вони двох типів у нас є. Є така лампа, а є на індикаторних лампах. А, цей, по-моєму, вже. Ні, цей. Ну, зараз хлопці розберуть. Зараз, поки ми тут, хтось підійде. Це отдельно. Розкрути кришку зняв. Так, це фонарик, це зараз будемо світити туди. Так. Ну, це взагалі з документами, з зіпом. Ну, це шунти, скоріш всього, якісь. Ну, отак комплектом ідуть. Покажи. Ну, все, документи є. Аусвайс, все здав, прийняв протокол. І коробочка безплатно получится. Так, отакі трансформатори, катушка індуктивності. Ну, не знаю, що це, ну, такі не били. Отут за пермалой нічого не скажу, це треба один такий розбити і подивитися. Так. В шахті не вскривати, елемент якийсь, може тут ртутний елемент буде, кстати, в цьому приладу. Ну, ззаді там типа батареек, чи елемент насыщенный. Так, поїхали у цей прилад назад, да? Так. Та ну, тахометр, да.
Це тахометр.
Це тахометр, ну, вже розбарахолений. Ну, тут у нас тільки полубачата, два 814 транзистора, ну і мікросхеми. 90-й рік. Ну, оця може бути нормальна. Ну, ці вряд ли. Ну і оцю треба вскрити, глянути. Тобто тут 255 і оця разъём білий. І той, і той. Так, теж особо цікавого. Ні, та це АТС не вообще, це викинув. Ну, що воно сюди залізло. Так, отакий прилад. Сопротивление изоляции. Тут якісь кнопки. Замір, контроль, все клацається, пломба є. Ну, це і такий теж важкий, наверное, или трансформатор внутрі, чи ще щось. Так, поїхали. Що? О, ще щось цікаве, цілий комплект. А що воно таке? Індикатор до чого? Упаковочний лист. Ящик. Плата. Ну, переходи, кабелі коаксіальні. Ну, давай покажемо вже раз. Подостаем. Ну, тут білий разъем.
Пробник. І 4,5. Ну, це, мабуть, до приладу і 4,5. Ну, такі всі, воно взагалі. Хоч і дощ накапав, але воно таке, як нове все. Ну як нове, воно нове і є. Не знаю, що тут. Ось якісь крутілки. Це сопротивлення мірять. Так. Нас цікавлять розйоми. Цей теж білий. Цей білий. Давай цю приблуду достанемо, подивимося. Ну, тут тільки, да, посріблення. Ну, таке щось цікаве. Так що, ну, разветвитель. Разветвитель. Так. І 4,5 прилад був, скоріш всього. Так, воно так було чи? Отак, отак. Все, з цим ясно, понятно, це вообще нове. Так, отакий прилад. Магазин МСР 63. Ну, все клацає, все робить. А там дивіться самі, або прямі ефіри може вести. А ну, Андрій Петрович, оце скрите. А ми поки візьмемо фонарик, посвітимо туди внутрь того, подивимося, може, там релюшки. Може, я ціну сказав. А ну, да, тобі так не видно. Ні, конденсатори, конденсатори, конденсатори. Релюшек я не бачу. Ну да, тут, скоріш всього, ну, окрім посріблення, нічого немає в цьому приладу. Так що дивіться, ну. Так, по цьому ясно, понятно. Хто ці китайські фонарики, блядь, купив? Редко. Ерунда. Все? Не, все. Да. Застопорено. О, а ну давай. Та все, давай, я поставлю це поки. Не хоче відкриватися. Так, ну тут у нас теж коаксіальні кабелі. Білі. Так. Отака щось. До антени, не знаю, що воно таке. І якась. Ага, ну тут бумага в подарунок, не знаю. Так що дивіться. В кого є якісь пропозиції, наприклад, того, ну, що з цим всім робити. Або розбирати для контенту, або кому що треба, ну, звертайтесь. Або давайте договоримося, може, дійсно якийсь день там вибрати та прямий ефір і зразу підійти до кучі, там вибирати і в прямому ефірі вже будете казати, там, що розбирати, що не розбирати, тому що, ну, прямі ефіри ще не вів, ну, треба колись починати. Всім дякую, підписуйтесь.